О, ще в когось попаду. Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Впав перший сніг сьогодні. Кажу дружині, впав перший сніг, час робити вулики. Літній сезон загружений, кожен день є якась робота, і е, зимою у нас є трохи більше часу, ми можемо щось поробити, тому що дійсно активний сезон, от ціле літо у нас гарно відео кожен день виходили, зараз ми там кілька тижнів інша робота у нас була, не було часу до пасіки, тому відео ніяких не було. Але не суть. Значить, для того, щоб робити вулики, вже, можна сказати, сезон почався, тому що, як показує практика багатьох пасічників, що потім в кінці сезону вже, е, чи навіть там медовий сезон іде, і багато роботи е, робиться, тобто доробляються рамки, вулики, корпусів не вистачає. Щоб цього всього не було, треба е, як то себе тримати в тонусі, в порядку. Тобто осінь, зима у нас є час, навіть весни, там пів весни фактично можна працювати. Якщо ми суто пасікою займаємось, то саме це в цей зимовий період ми маємо робити, ну тобто, скільки нам ще треба вуликів, якщо ми плануємо розширяти корпуса, рамки і так далі. Для цього нам потрібен інструмент. У мене є відео, там, коли я робив сам циркулярну пилочку з паркетки, тобто ручної циркулярки, і листа Д В П. В принципі, вона послужила більш-менш нормально для виробництва вуликів, її, може б і хватало, але вона там в одному місці тріснула, і я вже вирішив, що треба купити заводську. Купили пилочку, я вже знімав про неї відео, вже бачите, вона в тирсі, ми вже її випробували. Дуже гарний інструмент, дуже мені подобається. вісім тисяч коштував цей станочок. Значить, запитували мене у коментарях, як називається. Ось я знімаю. І ви вже потім можете в інтернеті знайти, загуглити. Заплатив я за неї вісім тисяч, дуже задоволений. Що найголовніше, я хотів, щоб було нормальне регулювання. Ось ми маємо, бачите, приміром, видно, як диск виїжджає. Ми собі, скільки нам потрібно, настроюємо. І так само, що ще більше мені хотілося, щоб було, тому що я робив саме ці лінійки, тобто до циркулярки воно не то, все одно ти точності не зберігаєш, а тут ми маємо ось таку чудову лінійку. Віра, йди сюди. Трошки не так, ось таким чином можна побачити. І в нас є така шкала, ці лінієчки їздять, наприклад, ось двадцять міліметрів. Зафіксували все, ось тут у нас є чітко, значить, буде розріз двадцять міліметрів. От я дуже цього хотів, тому що, знаєте, коли воно заводське, хай воно китайське, хай воно недороге, але, в принципі, китайським інструментом я завжди кажу, я користуюсь, я ним задоволений. Якщо з розумом користуватись, його вистачає, тим паче для виробництва вуликів. Тому циркулярочкою дуже задоволені, вже Спробували її в роботі. В принципі, будемо ось робити вулики, будемо робити корпуса, будемо знімати і показувати. Так що такі от справи. Зараз вже будемо, повторюся, займатися виробництвом вуликів, трошки хочемо розширяти нашу пасіку. Тому такі от справи. В принципі, працюємо. Інструмент, який потрібен, напевно, зроблю окреме відео. От для мене особисто це, ну, фуганка, у нас ще немає фуганок, циркулярочка і торцовочна пилочка. В принципі, з цими інструментами можна працювати. А, ну і шурупо, шурупокрут теж потрібен має бути. Тому такі от справи. Вже будемо більше часу зараз приділяти пасіці, тому що на наступний рік, щоб не бігати, не доробляти корпуса. В принципі, цей рік нам всього, слава Богу, вистачало. Ми якось так більш-менш весною нормально все заготовили перед сезоном, тому на той рік хочеться зробити так само. Також, до речі, на зиму є план зробити апі-будиночок. В принципі, це все будемо знімати відео і показувати. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.